Турецькі безпілотники Байрактар ТВ-2 стали не просто допомогою для Збройних сил України, а фактично стали частиною української масової культури.
В апокалиптические времена живем.
Однак БПЛА – це далеко не вся допомога Збройним силам України від Туреччини. Тут і реактивні системи залпового вогню, і боєприпаси, і міномети, і бронеавтомобілі «Кірпі», що в перекладі означає «хижак». Спочатку на озброєнні українських морпіхів було 50 турецьких бронемашин «Кірпі». Ці перші півсотні броньовиків були розподілені між двома бригадами морської піхоти України. І вже наступного місяця українські морські піхотинці продемонстрували штурм російських позицій в одному з окупованих сіл. Також було відомо, що турецькі броньовики використовувались при звільненні Харківщини у вересні 22-го року. Там бронемашини супроводжували реактивні системи залпового вогню М270. Зараз Україна отримала 200 бронеавтомобілів «Кірпі». Друга партія, яка була передана вже в 23-му році, була обладнана дистанційно керованими бойовими модулями, а не турелями відкритого типу, як у першої півсотні броньовиків.
На превеликий жаль, навіть наймасштабніші трагедії, пов'язані з загибеллю цивільного населення, жінок, дітей, літніх людей, не спонукає наших західних партнерів змінити свою позицію. Я думаю, що там питання полягає в іншому, в певних залаштункових перемовинах. Бо не дарма за відносно короткий проміжок часу міністр оборони двох країн, Сполучених Штатів Америки та Російської Федерації, вже двічі проводили певні консультації телефонами. Я думаю, що саме в цій компоненті треба шукати варіанти. Чи станеться це в найближчий проміжок часу отримання нами дозволу на застосування ракетного озброєння по території Російської Федерації на глибину більш ніж 100 кілометрів, чи ситуація буде така, як є нині? Звісно, що зараз ми маємо чимало клопоту через активності ворожої авіації, тих самих літаків, які є носіями керованих авіаційних бомб. Ми достеменно знаємо, що ключові військове летовище, звідки здіймаються в повітря ці літаки, знаходяться на відстані від 150 до 300 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Ми маємо ракети для того, щоб гарантовано уразити авіаційну техніку та авіаційну інфраструктуру на території тих летовищ, але не маємо повноважень та прав використовувати таку ракетну зброю. І це серйозний виклик. І я думаю, що цей виклик в першу чергу для наших дипломатів, для вищого військово-політичного керівництва нашої країни, для того, щоб вони мали змогу, аргументи, жагу та прагнення переконати наших західних партнерів, наскільки це важливо. Важливо навіть не лише для того, щоб забезпечити певну стабілізацію ситуації на полі бою, а в тому числі для того, щоб вберегти життя тих самих дітей, жінок, літніх людей, які сьогодні живі, але через непоступливу позицію наших західних партнерів не факт, що вони будуть живі завтра.
Тут минулого тижня ми рясно обговорювали новину про те, що Україна підписала безпекову угоду із Польщею. В ній було закладено такий пункт: розробка механізму протидії поляками тим ракетам, які летять в їх бік з боку Російської Федерації, але над територією України. Частина експертів і журналістів мало зраділи, ну, в той момент, коли ця новина з'явилася, вважаючи, що ось він нарешті Північно-Атлантичний альянс уступить в певний процес. Потім вийшло Міністерство оборони поляків із роз'ясненнями, що, мовляв, почекайте, без дозволу НАТО ми подібні дії вживати не можемо і не будемо. Ну і врешті цвях <laughs> фінальний забиває генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він каже, що виступає проти того, щоб Польща силами своєї протиповітряної оборони збивала російські ракети над територією України. І наскільки я розумію, Єнс Столтенберг боїться, що таким чином подібна активність буде розцінюватись як вступ Альянсу у війну, чи якісь інші є причини, чому саме така офіційна позиція нам озвучується?
Алло, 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 алло.
Так, є зв'язок. Чи чули ви питання, пане Владиславе?
Так, да, чую, зв'язок не дуже сталий, погодні умови специфічні, але, якщо дозволите, тільки но вперше з'явилася інформація за підсумками тієї двосторонньої угоди між державами України та Польща, мовляв, наші польські побратими будуть готові збивати своїми системами протиповітряної оборони російські ракети. Я був дотичний до того переліку скептиків, які категорично говорили, що не буде того, бо Північно-Атлантичний альянс ніколи не схоче бути дотичним до російсько-українського протистояння саме в безпосередній залученості до цих процесів. А це де-факто залученість до цих процесів, і очевидно, що того не станеться. На превеликий жаль, ми маємо розуміти, що наші західні партнери готові нам передавати таку кількість зброї, щоб ми розгромно не програли на полі бою. Але вони не готові долучатися до російсько-українського протистояння на боці України і не готові нам передавати таку кількість озброєння та військової техніки, щоб ми гарантовано зруйнували російську армію на полі бою. Це наша реальність, і ми маємо сприймати її як даність і, відповідно, опрацьовувати наші перспективні плани з урахуванням цих чинників. Хоча, звісно, допомога наших польських колег була б надзвичайно важливою, хоча б в контексті того, щоб ми мали б змогу частину наших систем протиповітряної оборони перемістити із західних регіонів нашої країни ближче до центру, чи до півдня, чи навіть на схід, для того, щоб ущільнити систему протиповітряної та протиракетної оборони нашої країни.
То воно, превеликий жаль, не сталося і не станеться на щонайменше в осяжній перспективі. А отже, виходимо з наступних міркувань. Треба і далі працювати з нашими західними партнерами, щоб отримати додаткові системи протиповітряної оборони. Тобто ми маємо розуміти, що це було б нам в нагоді, якби наші польські партнери зголосилися прикривати бодай частину регіонів, західних регіонів нашої країни своїми системами протиповітряної та протиракетної оборони. То воно станеться. І це дуже прикро, бо щонайменше ті системи ППО та ПРО, які б мали б ми змогу вивільнити для того, щоб надійно закривати інші регіони нашої країни, вони б стали б для нас в нагоді. Якщо ця опція не спрацювала, далі мають братися до справи наші дипломати, вищі військово-політичні керівники для того, щоб переконувати наших західних партнерів і далі збільшувати обсяги поставок і систем протиповітряної оборони, стратегічного, оперативного та тактичного рівня і, відповідно, ракет до них. Іншого шляху немає. Бо, на превеликий жаль, ворог ще має ресурси, ми це бачимо по подіям останніх кількох тижнів, і він ці ресурси задіє для того, щоб руйнувати, для того, щоб вбивати не лише наших захисників, а цивільне населення наших прикордонних та прифронтових територій.
Ну і поки НАТО і всі наші партнери діють реактивно, у нас агресор нічим не обмежений і діє проактивно. Виходить речниця МЗС Російської Федерації Марія Захарова днями і заявляє, що начебто Україна готує знищення дамб Київської ГЕС та Канівського водосховища, щоб звинуватити у цьому Росію. Що потрібно розуміти з цієї заяви і чи можна сказати, що це преамбула до реальних атак по цим об'єктам з боку Російської Федерації? Не просто ж так згадується у своїх заявах на такому рівні така історія.
Звичайно, російська МЗС є складовою певних інформаційно-психологічних операцій, і російська МЗС так само працює в рамках реалізації агресивної політики Володимира Путіна та його поплічників. І тут що варто розуміти? Ну, по-перше, усі наші стратегічні об'єкти на кшталт дамб знаходяться під надійним прикриттям, під надійною охороною і наших відповідних підрозділів, і систем протиповітряної оборони. Росіяни не мають ракетних ресурсів, ну, щонайменше в тій компоненті, які зараз активно використовують, для того, щоб гарантовано зруйнувати, до прикладу, Київську дамбу. Щодо діяльності диверсійних груп, які б мала би закласти, до прикладу, якусь там масштабну вибухівку, так само це фактично не та історія, яку ворог спроможний реалізувати. Бо підрив Каховської дамби став можливим через те, що ворог тривалий час мав контроль над нею, а отже мав змогу безперешкодно завести величезну кількість вибухівки, яка у визначений час була приведена в дію, а відповідно гребля в районі Нової Каховки була зруйнована. Що стосується інших дамб, про які, зокрема, наголошує пані Захарова, точно ворог не має такої мети.